Так, я є загроза стабільності нинішньої влади. Ми найняли політиків для того, аби вони виконували нашу волю. Це рік війни з судами, я не побоюсь цього слова. Кінчайте з усіма бути кумами. Нікому, крім вас, поставити їх в стойло. Законом.
Багато людей на волі кажуть наступну таку зловтішну річ, що ви були на горі, але нічого не змінили. І опинились тут, де раніше опинялись тисячі людей.
Ну, перш за все, для тих людей, які так говорять, було б важливо дізнатися, що міністр внутрішніх справ не управляв тюрмами. Багато хто чомусь думає, що СІЗО та табори знаходяться в компетенції МВС. Це не так.
Політична кар'єра Юрія Луценка розпочалась у листопаді 2000 року. Тоді ще маловідомий рівненський чиновник, помічник народного депутата Олександра Мороза, вперше увімкнув для засобів масової інформації плівки майора Мельниченка. Гучна і скандальна справа Гонгадзе, в якій президент командує силовим міністром і віддає незаконні накази, виявилась для Луценка трампліном у велику політику. Він став послідовним і затятим опозиціонером до президента Кучми, а згодом одним із найяскравіших трибунів Майдану під час Помаранчевої революції. Новий президент Ющенко вирішив, саме така людина повинна очолити МВС. Не професійний міліціонер, а яскравий політик. Серед усіх керманичів Міністерства внутрішніх справ найчисленнішої і найпотужнішої силової структури держави Юрій Луценко став першим міністром без погонів.
Для мене є велика приємність зараз представити Юрія Віталійовича Луценка, міністра внутрішніх справ України.
Через розбрат і політичну конкуренцію між помаранчевими Юрія Луценка встигли звільнити з МВС, а потім знову призначити. Формально він працював міністром двічі, хоча і в першій, і в другій каденції це був той самий неоднозначний, не завжди обережний, не зовсім компромісний, не дуже зручний, але рішучий начальник міліції.
Мене цікавить довготермінові операції з застосуванням усіх оперативних і агентурних можливостей. Він там працювати не буде.
Бо інакше будуть вважати, що я в долі чи в темі, як там вже буде правильно. Ви мені все-таки скажіть, хто тут основний по поширенню? Хто тут сидить? Армяні, турки, афганці на Троєщині, хто? Кончайте мені розказувати, що вони можуть все. Міліція може все, якщо захоче.
Для тих, хто в 2005-му програв, злякався, затих в Україні або втік за кордон, Луценко був одним із символів обіцяної розплати і покарання. 6 квітня 2005 року Генпрокуратура України силами МВС затримала за підозрою у вимаганні близького друга Ріната Ахметова Бориса Колесникова. Він тоді обіймав посаду голови Донецької обласної ради.
В самом обвинении нет ни одного слова правды.
22 липня 2005-го Генеральна прокуратура силами МВС затримала екс-голову Луганської облради Віктора Тихонова. Йому інкримінували участь в організації Северодонецького з'їзду депутатів, на якому лунали заклики до повалення конституційного ладу України. 17 серпня 2005-го Генеральна прокуратура знову ж таки за допомогою міліції затримала колишнього губернатора Харківщини, одну з найперспективніших особистостей біло-блакитного табору Євгена Кушнарьова. Його підозрювали у зловживанні владою та службовими повноваженнями під час будівництва харківського метрополітену.
Я считаю, что оно совершенно бессмысленно, это обвинение. Но это мы будем уже выяснять, как я понимаю, в суде.
Тоді ж Генпрокуратура почала копати і під українського олігарха номер 1 Ріната Ахметова. Хоча сам президент футбольного клубу «Шахтар» після арешту Колесникова вирішив відсидітись за кордоном, у серпні 2005-го правоохоронці завітали з обшуком до його офісу в Донецьку. Це була показова силова акція. Міліцейський спецназ приїхав з автоматичною зброєю та бронетехнікою. Віктор Ющенко за тодішньою конституцією мав величезну владу, серйозні можливості і шалену підтримку людей. Його колишні опоненти не піднімали голів. Соратники Януковича у відповідь на активність правоохоронців, звісно, захищались. Однак загалом це більше нагадувало мовчання людей, які добре знають, що їхнє місце по інший бік колючого дроту. Але, як ми знаємо, у Віктора Ющенка забракло сил і духу довести почате до кінця. У вересні 2005 року він розсварився з прем'єром Тимошенко та звільнив її з уряду. А для того, щоб призначити новим прем'єр-міністром Єханурова, Ющенку не вистачало голосів у парламенті. І тоді президент звернувся по допомогу до партії регіонів. Для помаранчевих той день став початком їхнього кінця. Так поступово померли усі кримінальні справи – Колесникова, Тихонова, Кушнарьова.
Без наручников я ему.
Але донецькі про них не забули, вони не прощають образ. Хтось мусив відповісти за страх, який вони пережили і не можуть забути і сьогодні. Очевидно, ще тоді, у 2005-2006 роках, було вирішено, що відповідатиме найзухваліший – міністр Луценко. За справу взявся заступник генпрокурора, виходець з Донецька Ренат Кузьмін.
В ходе расследования следователем установлены факты совершения коррупционного правонарушения министра внутренних дел.
Речь идет о незаконном присвоении званий специальных офицерскому составу, руководства МВД. Речь идет о незаконной выдаче боевых пистолетов.
Тодішні звинувачення не знайшли підтвердження, і всі кримінальні справи стосовно Луценка були закриті в зв'язку з відсутністю складу злочину. Однак це був лише початок. Конституція змінилась, президент Ющенко слабшав, партія регіонів сильнішала. І на виборах 2006-го вона здобула чимало голосів, сформувала із комуністами та соціалістами більшість у парламенті, а також власний уряд на чолі з Януковичем. Луценко недовго у ньому протримався і зрештою повернувся у політику. Створив народну самооборону та на позачергових виборах 2007 року пішов туди, де, як він каже, йому найкомфортніше – до людей.
Знаю, що ви розчаровані у тих, хто зрадив, і тих, хто не зміг. Задля теплого місця продали наш пот і кров. Віктор Федорович, пора отвечать за базар. Нема покращення нашого життя. Донбас на пенсію.
Ту маленьку битву помаранчеві ще виграли. Однак шанс здобути перемогу у війні був давно і безнадійно втрачений. В 2007-му Тимошенко знову стала прем'єром, Луценко знову став міністром внутрішніх справ. Але проти них грала потужна економічна криза та об'єктивна втома народу від постійних чвар у розбалансованій владі. Не обійшлося й без особистих провалів екс-міністра. У травні 2009 року зчинився великий скандал. Луценка в аеропорту Франкфурта затримала німецька поліція. Це стало болючим ударом по особистій репутації екс-міністра. На президентських виборах 2010-го переміг Віктор Янукович. Країна, яка, здавалось, міцно стала на демократичні рейки у 2004-му, через 6 років зробила рішучий крок назад, і влада почала зводити рахунки з кривдниками. Міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов ініціював ґрунтовну перевірку діяльності попередника одразу після свого призначення. Генпрокурор Пшонка його підтримав. Розслідування пішло повним ходом. Вже через 9 місяців Луценку пред'явили звинувачення у 3 злочинах, які тягнуть за собою покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років.
На стадії досудового слідства ужито всіх можливих заходів до повного об'єктивного всебічного дослідження доказів у справі та забезпечення законності при її розслідуванні.
Епізод перший. Нібито Луценко вступив у змову з власним водієм Леонідом Приступлюком, незаконно прийняв його на посаду оперуповноваженого департаменту розвідувально-пошукової діяльності МВС, незаконно зарахував стаж його роботи на вільнонайманих посадах до міліцейського стажу, а також незаконно виділив йому службову квартиру.
Епізод другий. Луценко нібито розтратив державні кошти під час відзначення Дня міліції у 2008 і 2009 роках. Слідство дійшло висновку, що за умов фінансової кризи Луценко незаконно орендував для урочистостей міліцейського свята Палац Україна, незаконно придбав квіти і разом із вдовами поклав їх до пам'ятника загиблим міліціонерам, незаконно придбав підлеглим ордени та нагороди, а також незаконно витратив бензин МВС для доставки учасників Дня міліції до Палацу Україна на відомчих автобусах. Епізод третій. Луценко нібито незаконно подовжив термін ведення оперативно-розшукової діяльності відносно громадянина Давиденка. Той був водієм екс-заступника голови СБУ Сацюка, на чиїй дачі, як підозрювали, отруїли Віктора Ющенка. Підписуючи цей документ, Луценко нібито перебував у відпустці та не мав права цього робити. Своєї вини Луценко не визнавав. Під час наших бесід він взагалі не міг повірити, що прокуратура це всерйоз. У грудні 2010 року йому пролунав несподіваний дзвінок. Це був Ренат Кузьмін, той самий заступник генерального прокурора. Він запропонував побачитись. Оскільки рандеву було таємним, Кузьмін чекав на Луценка тут, у скверику у парку навпроти Академії МВС України. Заступник генпрокурора на тій зустрічі повідомив, що в дійсності кримінальні справи порожні, не зібрано жодних доказів, ніхто не дав викривальних свідчень. Колишній міністр послухав, подякував і попрощався, а вже за пару тижнів по нього прийшли. Працівники спецпідрозділу СБУ «Альфа» цілий день чатували Луценка під будинком. Затримали, коли він вийшов гуляти з собакою. Майже миттєво Печерський суд виніс постанову про взяття екс-міністра під варту і його помістили в камеру для довічно ув'язнених у спецблоку Лук'янівського СІЗО. Кілька місяців Луценко сидів спокійно і сподівався, що суд в усьому розбереться. Але коли термін його ув'язнення подовжили втретє, палкий трибун Майдану пішов у наступ. Мабуть, єдиним дієвим способом, який лишається у в'язнів.
З завтрашнього дня я оголошую голодування.
Голодування – це складний процес. Не кожний здатен зусиллям волі змусити свій організм обходитись без їжі. І тривалий час люди на волі не вірили, що жартівник та скандаліст Луценко справді голодує. Через 2 тижні екс-міністра під неймовірним конвоєм терміново перевели до лікарні швидкої допомоги. Лікарі констатували, що він втратив майже 20 кілограмів ваги.
Похудела на 20 килограмм. Это опасно для жизни. Я их тут ругала, конечно. Я говорила, что нами руководит бандит, пахан, который все это организовывает, а вы служите ему.
Луценко повністю відмовився від їжі, лише пив воду. І департамент з виконання покарань терміново направив у Генпрокуратуру запит про дозвіл нагодувати Луценка примусово.
Об'єктивно, це один із найскладніших дослідів, які нам доводилось проводити перед телевізійною камерою. Європейський суд визнав, що примусове годування є проявом насильства і тортур, але в українських тюрмах воно застосовується і в наші дні. Тому і тут все справжнє: лікар, зонд, суміш, спецпідрозділ, інструменти. Навіть доброволець спеціально не їв 3 дні, готувався фізично і морально. І це не елемент телевізійної інтриги. Якщо у вас слабкі нерви або чутлива психіка, краще не дивитись. В умовах позбавлення волі примусове годування обов'язково забезпечують бійці тюремного спецпідрозділу. Ці ж люди займаються придушенням бунтів та покаранням буйних в'язнів. Перед годуванням через зонд арештанта необхідно повністю знерухомити. Його руки заводять за спинку стільця і сковують наручниками. Це дасть можливість лікарю не боятися за своє здоров'я і життя. Бійці ніколи не знімають своїх масок, ніхто не знає їх обличчя, тому вони мало бояться помсти. Медик у цей час готує інструменти і поживну суміш. Відповідно до інструкції Лук'янівського СІЗО, вона складається із манної крупи, тваринного масла, цукру, молока, яєць та солі. А тепер увага! Примусове годування починається.
Так, акуратно. Акуратно. Щас переміряю зон. Голову вперед чи закиньте. Я акуратно. Та вперед, вперед все нормально. Та ви не справитесь, так. Тихо.
Спокойно сидеть.
В'язня змушують відкрити рот, інакше можуть застосувати роторозширювач.
Та відкрийте рот, відкрийте рота. Відкрийте рот.
Рот открой!
О.
Открывай! Рот открывай!
Зонд для годування у шлунку в'язня. Чоловіка міцно тримають бійці спецпідрозділу. Тепер у нього можна влити усе, що завгодно. Лікар набирає поживну суміш у шприц Жане і рідину вводять йому у шлунок. По закінченню на кілька самотніх годин його залишають прикутим до стільця, аби шлунок зміг засвоїти введену суміш.
3 часа ты еще будешь сидеть и не вздумай вырыгаться.
Але зухвалого екс-міністра годувати насильно через зонд побоялись. Його життєдіяльність почали підтримувати постійними ін'єкціями та ще ретельніше ізолювали. Юрій Луценко знаходиться у лікарні швидкої допомоги під справді безпрецедентною охороною. Він перебуває у так званому спеціальному блоці для затриманих, для ув'язнених, для підслідних. Цей блок суворо охороняється не тільки зсередини, а й з вулиці. Наприклад, ось міліцейська машина. Тут зазвичай сидить кілька працівників, які слідкують за тим, щоб під вікнами нічого не відбувалося, щоб через вікно ніхто не передавав йому записки. Крім того, і більше того, у кущах стоїть на постійній основі автобус із бійцями спецпідрозділу «Беркут».
Але найбільша та найцікавіша робота із забезпечення облоги і нагляду за в'язнем номер 1 під час його перебування в лікарні велася потай. Біля центрального входу лікарні постійно чергують працівники служб зовнішнього спостереження. Вони ретельно документують всіх, хто приходить до Луценка, відвідати, побачити, спробувати побачити, передати передачу. Ми зараз до них підійдемо і запитаємо, чим вони хворіють, бо вони вдають насправді хворих. Типова характеристика їх в тому, що вони починають закривати обличчя, коли до них підходять. Таке вже було, коли велося стеження за каналом ТVi. Здрастуйте, друзі. Чим хворієте? Як справи? Не набридло чергувати? Не набридло? Ну, ви всі документуєте, хто приходить до Юрія Віталійовича, все бачите, все передаєте. <laughs> Я вас третій день вже бачу. Законспірованих працівників міліцейської наружки було повно і всередині лікарні.
Процентів на 99,9% мені не дозволять.
Кожний візит дружини Луценка знімають не тільки журналісти, а й працівники департаменту оперативного документування, теж служби зовнішнього спостереження, які вдають себе журналістів, ходять з камерою. Ось двоє з них. Один із них намагається сховатися. Ви з якого видання?
Інтернет дані. Що?
З якого видання?
Отстаньте.
Що значить отстаньте? Ви журналіст чи хто? Ви хто? Ви хто?
Прийшов в архів. Що ви?
Ні. Ви щось знімаєте. Якщо ви журналіст, то покажіть своє посвідчення.
Я не сказав, що я журналіст.
Вони готові його рвати, розпинати. Ви подивіться, зараз прокуратура і вся каральна машина, міліція, СБУ, прокуратура, вся налаштована тільки на одного Луценка.
Цілодобово його охорону в лікарні забезпечували близько 50 осіб. Мінімальна зарплатня кожного близько 100 гривень на день. Тобто день ізоляції Луценка обходився мінімум в 5 тисяч гривень. Тиждень, який він пробув в лікарні, це 35 тисяч, знову ж таки мінімум. А надбавки до пенсії водія Луценка за 4 роки склали всього 40 тисяч гривень. Тож де логіка у відстоюванні державних інтересів?
Я точно знаю, що звинувачувальний вирок уже написаний, знаходиться в розпорядженні судді, його написали в прокуратурі, погодили адміністрації президента, і там написано термін 8 років тюрми.
Суддю Луценкові обирали надзвичайно ретельно. Його звати Сергій Вовк, і він, можливо, є одним із найодіозніших суддів Печерської філії Феміди.
За таких обставин суд прийшов до висновку, що заява про відвід судді безпідставна.
Взимку 2008-го Вовк виносив рішення про взяття під варту колишнього міністра транспорту та зв'язку Миколи Рудьковського. Рішення скасували як незаконне. Наприкінці 2009-го, вже під час виборчої кампанії, Сергій Вовк абсурдним рішенням заборонив критикувати дії тоді прем'єра Юлії Тимошенко. Рішення теж скасували як незаконне. Після зміни влади Вовку знову дістаються скандальні кримінальні справи, зокрема й стосовно чиновників попереднього уряду. Саме Вовк судить екс-заступника міністра оборони Валерія Іващенка. Вовк судить екс-начальника митниці Макаренка. І саме Вовк судить екс-заступника голови «Нафтогазу» Діденка.
Скарги в комітеті були. Ми ці скарги переслали в Вищу кваліфікаційну комісію суддів.
На Сергія Вовка справді чимало скарг у Вищій раді юстиції. І дещо набагато суттєвіше. Під час другої каденції міністра Луценка за матеріалами міліції стосовно судді Вовка була порушена кримінальна справа за незаконні земельні оборудки з одеськими пляжами. Мова йде про умисну зміну цільового призначення землі судовим рішенням.
Ви людина, проти якої порушена кримінальна справа, не скасована до цих пір. Ви апріорі зацікавлені віддячити тим, хто залишив вас суддею.
Генпрокуратура одразу ж заявила, що кримінальна справа проти судді Вовка була, але вже немає. Верховний суд остаточно закрив її ще в лютому минулого року. Не дивно, адже тотальний контроль влади над судовою гілкою дозволяє використовувати людей у мантіях наповну. Де треба притиснути, де треба шантажувати, а де треба підвішувати за одне місце. І в епізоді з водієм, і в епізоді про нібито незаконне святкування Дня міліції Генпрокуратура допитала загалом понад 250 осіб. З них лише двоє дали відносно Луценка викривальні покази. Це колишній його заступник Михайло Клюєв і колишній особистий помічник Валерій Мельник. Ось Михайло Клюєв. Сидить серед керівників Міністерства внутрішніх справ поруч із Луценком в 2008 році. А ось Валерій Мельник. Він працював з Луценком тільки у першій каденції. Не на документах, не на експертизах, а саме на показах цих двох осіб будується все звинувачення екс-міністра внутрішніх справ. Це вони вказали, що Луценко особисто давав команду облаштувати життя свого водія Приступлюка. Це вони вказали, що Луценко витрачав гроші на День міліції не заради Дня міліції, а заради лише підняття власного іміджу.
Хороша новина в тому, що серед 300 допитаних брехливі покази проти мене дало тільки 3 чоловіка. Але погана новина, що цих троє знайшлися.
Скажіть, з якими юридичними фактами або кримінальними загрозами, на вашу думку, пов'язані свідчення вашого колишнього заступника Михайла Клюєва?
Наприклад, я знаю, що була порушена справа проти Клюєва за так зване захоплення поліграфкомбінату України. Взагалі абсурд.
Це взагалі дзеркальна країна. Тобто народний депутат партії регіонів заводить 100 бойовиків під виглядом своїх помічників, які захоплюють державну установу, що друкує бюлетні для голосування. Міліція, яка їх звідти витискає, виявляється, захоплює приміщення, а депутати з бойовиками, виявляється, постраждала сторона.
Запитання про свого колишнього помічника Валерія Мельника для Луценка ще болісніші.
Я все-таки сподіваюся, що його примусили, а не він сам захотів.
Але потім Луценко все ж припускає, що Мельник міг таким чином помститись за своє звільнення.
Він намагався вимагати кошти у різних працівників міліції за їхнє просування по службі. Двічі він стояв буквально, в буквальному сенсі на колінах переді мною і клявся дітьми і матір'ю, що цього не може бути. Ну, після таких клятв нормальна людина вірить. Я також. Але коли у нього з'явився автомобіль, і мені сказали, хто його вручив і за що, він більше не працював в МВС. Можливо, це відповідь на його показ, я не знаю.
На останньому судовому засіданні я запитав, чи лишається Луценко оптимістом і зараз.
Юрій Віталійович, скажіть, скільки вам років зараз?
47.
47. Скажіть, ви вірите у можливості, що вони лишаються?
Безумовно. Я знаю, що сьогодні в Україні песиміст – це добре інформований реаліст, тим не менше я є оптимістом. Ну, такий по життю. Я абсолютно вірю в те, що в Україні все наладиться.
Юрій Луценко завжди був романтиком, веселуном і жартівником. Його почуття гумору і вміння іронізувати завжди були його головною зброєю. Він сміється над своїми опонентами навіть зараз.
Бо душа людині дана для віри, серце для любові, руки для праці, голова для розуму, а кулак для перемоги.